Друзі, цікава новина. Е, Зеленський. Ну, він сказав це ще раніше, ще до Нового року він говорив. А також Шмигаль виступив і підтвердив слова Зеленського про те, що ми готові зробити в двадцять четвертому році мільйон дронів, і що е, ми готові, готові, готові. Ну, я передивився виступ Шмигаля, передивився е, їхні тези. І, ну, на жаль, я ніде там не побачив е, про е, території, які потрібні для того, площадки. Да? Е, Я там не почув про інженерів, які це будуть робити, про спеціалістів, про полігони і про таке інше. Я знаю е, те, що сьогодні волонтери робили, роблять і будуть робити. Ми, от, ми особисто, наша команда, інші волонтери, вони роблять, вони випробовують, вони розробляють, вони посилають на фронт. Тобто ми працюємо, тут питань немає. Де держава тут? Я не почув в словах ні президента, ні Шмигаля, де держава. Жодного слова не написано про навчання спеціалістів, інженерів, які будуть це розробляти і робити руками своїми, руцями. Знаєте, треба ж не язиком, а руцями робити це. От. Ніде жодного слова не сказано, яким чином це все буде робитися. Бо коли ти дивишся статистику е, в Кацапії, так, у них все просто. У них там більше трьох уже мільйонів людей задіяно на виробництвах. Вони вже в три зміни працюють, вони це не бояться показувати, розказувати, і вони піарять себе, бо хочуть залякати нас, розумієте? <clears throat> Ми мовчимо. І мовчимо не тому, що не хочемо сказати або викрити щось. Ми мовчимо, бо ми не знаємо, що сказати. Бо, е, на, на жаль, е, ще не надали Шмигалю листочок, з якого б він міг прочитати. Я дуже хочу, щоб вони взяли листочок, записали все і прочитали нам, що ми готові. В нас є така кількість коштів, у нас є площадки такі-то, в нас є навчальні центри, в нас є бази, в нас таке, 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 таке інше. І ми тоді зрозуміємо з вами. А зараз, на жаль, друзі, я до чого це веду? Відкиньте це все в бік, працюємо, працюємо самі. Нам від них нема чого очікувати. Вони нам нічого не дадуть, вони не навчилися ще давати. Вони навчилися тільки поки брати. От поки така проблема в нас. Тому треба відкинути це, не надіятися на них, бо в нас тоді нічого зовсім не буде, друзі. Тому єднаємося, слава Україні і героям слава!